Привіт і слава Україні! Отже, друзі, попри новини, які ми обговорювали з вами цілий тиждень, а це, звичайно, Рамштайн, ну, де я вже повторюся, великої зради нема, тому що літаки так швидко нам не попадуть, і потрібно було не завищувати очікування, щоб сьогодні в чомусь там не розочаровуватися. Але тим не менше, Рамштайн відбувся, тези пішли, про літаки поговорили, про перспективи поговорили, що їде до нас, ми знаємо, що ще, можливо, щось приїде, ми не все знаємо, і це добре. От, тим не менше, більше зради я все-таки вбачаю в 10-му пакеті санкцій, тому що вони ні о чому. Так, я вважаю, що санкції, які зараз застосовані до Росії, без Росатому, це ні о чому. Ну, таке моє глибоке переконання. Але думаю, що наша МЗС має працювати в цьому напрямку, і далі ми маємо бути єдиними. Також цікавою новиною було те, що російський підрозділ «Ашан» дуже файно себе почуває в Росії, допомагаючи російській армії. А український підрозділ «Ашан» почав робити умне удивленне лицо, що вони нічого не знають про те, що центральне, як то кажуть, центральний їхній орган, офіс, який знаходиться у Франції, нібито нічого не знав. Так от, я думаю, що це все брехня, і розслідування, яке провели журналісти разом з Беллінгкет, сьогодні говорить про те, що мене ще раз переконує в одному. Все, що пов'язане з Росією, і ті компанії, які працюють в Росії сьогодні, мають зникнути з простору України. От просто, от і все. І тут маркувати товари, то все фігня. Ашан нічого не виготовляє, це просто, як це, будинок. Причому будинок не їхній, я думаю, що орендований. А товари там представляють різні компанії, тому ці вивіски треба просто в нас прибирати, і ці компанії мають піти геть. От просто, ну, моя таке, можливо, радикальна думка, але тим не менше. Далі. Далі хотів звернути увагу на Латвію, яка конфісковані автомобілі у алкоголіків, скажімо так, передає на ЗСУ. Ну, новина супер. Мені просто цікаво, скільки п'яниць зупинили наші доблісні патрульні поліцейські на мирній території України і скільки з цих автомобілів підпали під конфіскацію і передалися в ЗСУ. Так, мені це цікаво, і я щось не чув про такі випадки, відверто кажучи. А країни Балтії це роблять. Тоді в мене питання до нас. А ми що, олені чи довбні? Чи просто-напросто можна порішати? Я вважаю, що в цьому контексті могло би бути більш жорстке покарання, окрім штрафу, конфіскація автомобіля. Причому не з третього разу, а з першого. Так, не оплатне вилучення, а конфіскація. І це було би дуже-дуже добре. Тому я думаю, що політичної волі вслух все-таки не хватить, тому що, напевно, вони дуже люблять самі бухати. Не знаю. Мені кажеться, що це потрібно було би робити. Ніхто не заставляє силою заливати в горло гориляку, а потім сідати за кермо. Ніхто ж не заставляє. Не заставляє. Отже, можна обійтися або без гориляки, або без керма.
Їдемо далі. Далі їдемо те, що мені сподобалося. Це позиція нашого МЗС, де вони, скажімо так, звернулись щодо проведення внутрішнього розслідування до такого поважного видання, як Financial Times, в якому відбулася відверта маніпуляція і дискредитація держави України. А саме, вони взяли, перекрутили слова колишньої очільниці уряду Молдови, такої Наталії Гаврилиці, і преподнесли їх, як нібито Молдова дуже сильно страждає від контрабанди зброї з України. Це я так зараз коротко переповів головну тезу, яка була опублікована. Насправді ж, тези цієї колишньої очільниці Молдови взагалі не стосувалися питання контрабанди зброї з України, а йшлося про загальні моменти, де будь-яка країна, яка бореться з контрабандою, просить допомоги в євроспільноти, також боротися, ну, бла-бла-бла, далі по тексту. Нічого про нібито контрабас зброї з України в Молдову там не говорилося, але для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб дискредитувати поставки допомоги зброї для України. Так, дискредитуючи цю тему, російська пропаганда через незрозумілих мені зараз журналістів намагається призупинити поставки в Україну. І вони все рівно це робили, роблять і будуть робити. Реакція МЗС, я вважаю, позитивна. Хоча, в принципі, я би ще смиканув би їхнього посла, скажімо так, тієї країни, де це опубліковано, і, в принципі, було би так повноцінно і многогранно. Ну, тим не менше, вони краще знають, я все-таки не дипломат, можливо, цього достатньо. Їдемо далі. Далі хотів би сказати декілька речей. Отже, річ номер один. Нещодавно знову черговий радник президента Офісу Єрмака, там секретаря, там, ну, коротше, чергова порада від порадника Подоляка, який, в принципі, є ніхто і звати його нікак в контексті певних заяв, але тим не менше він вийшов з заявою і почав розповідати, як має відбуватися розподіл коштів, які будуть виділятися на відновлення України. Ну, чесно кажучи, ну ти то яким боком зараз сюди? Взагалі, я не можу поняти, як радники можуть виходити на центральні медіа і щось розповідати. Ви там собі тихенько радьте, нехай ваші боси виходять і беруть на себе відповідальність, розповідаючи, бо саме ваші боси займають, скажімо так, відповідальне становище і, ну, мають, як то кажуть, контролювати, що вони говорять. А то в нас, знаєте, виходить якийсь радник, щось там ляпне, типу Люсі Арестовича, а після того кажуть, ну, то це його особиста думка. Ну, що нашу ракету, наші хлопці збили ракету Х-22, і та ракета розвалила будинок в Дніпрі. Змінила траєкторію. Ну, от він собі ляпнув, і що, його за це посадили? Ні. А ви знаєте, що це дуже сильно піднімає російська пропаганда на всіх медіамайданчиках у всьому світі? Так от вони сьогодні формують для російської пропаганди наративи, якими ті нас просто кліпають з усіх сторін. Тому, чесно кажучи, ну, почнемо з того. Пан Подоляк, ти хто?
Ну то радиш, то радь. Хай виходить, заяву робить, якщо від імені президента, нехай робить заяву прес-секретар. То я щось Нікіфорова потеряв з виду. Він хоч зарплату там ще получає чи ні? Чи ви вже його зарплату там дерибаните, а він формально відбуває, відтанцьовує номер тільки в невидимому форматі? Чесно кажучи, це якийсь абсурд і якийсь бред. Тому я вважаю, що заяви такого роду мають робити не радники, порадники, тому що їхній статус ніхто і звать ніяк. От, чесно кажучи, бо відповідальності вони ніякої за свої слова не несуть. Від слова зовсім. А суспільство збурюється. Отже, я вважаю, що ці поради пана Подоляка мене не сильно влаштовують. Я вважаю, що взагалі гроші, які будуть виділятися Україні до повного очищення антикорупційними органами от этого всього, що жере в два горла, взагалі мають йти лише через західних партнерів, не просто під контролем, а має бути створена структура західних партнерів, яка буде розподіляти, виділяти і за допомогою нашої системи Прозоро робити те, що нам треба. Ну, тобто я це зараз так дуже коротко сказав, щоб ви, шановні глядачі, могли це зрозуміти. І, до речі, хочу зауважити, що зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, звичайно, поставити вподобайку, зробити коментар і перепост. Це саме найбільша ваша допомога. А для оцінки роботи тих людей, які мені допомагають монтувати ці відео, то є така за посиланням внизу <laughs> ця не вподобайка, а спонсорство, функція, кнопочка спонсорства, або за посиланням внизу є варіанти, яким чином можна підтримати мій YouTube канал. Продовжуючи наш з вами сьогоднішній, як то кажуть, випуск, я хотів би звернути увагу, що вийшла стаття пана Ситника, де він повідомив, ну, мені, на мій, скажімо так, погляд, досить неприємні речі, і на це має відреагувати українське суспільство, і на це ми маємо з вами також відреагувати. Отже, лише 5 голів військово-цивільних адміністрацій подали в добровільному порядку, заповнили декларації. 5. Лише 5. Розумієте, слуги, прикрившись воєнним станом, скажімо так, цей обов'язок перетворили в фарс і сказали, що ну, поки воєнна йде, воєнний стан, то не обов'язково. І дехто з них, з тих сьогоднішніх очільників, думають, що пропетляють. Та ні, не пропетляють. Жоден суддя Конституційного суду не заповнив такої декларації. Лише 28 народних депутатів самі заповнили ці декларації. І, в принципі, вони зробили правильно. Не треба накопичувати борги перед, скажімо так, перед суспільством на майбутнє. Але саме головне, лише один міністр заповнив декларацію. І, чесно кажучи, ви що думаєте, що пропетляєте? Богу дякувати, антикорупційні органи, скажімо так, і фінансуються, і більш-менш, скажімо так, ну, моніторяться нашими західними партнерами. І їхня робота часто густо не залежить від політичної волі тих чи інших політичних сил.
Богу дякувати, я думаю, що доженуть. Так, доженуть, і Клочків доженуть, і Безуглих доженуть, та всіх доженуть. Тому це, звісно, ганебне явище, і я, чесно кажучи, ну, для мене особисто це, ну, просто противно. Тому що поки солдати воюють, вони думають, що відпетляють. Не відпетляєте. На цьому фоні, в принципі, можна було би закінчувати цей випуск, якщо ви вже підписалися і поставили вподобайки і прокоментували, але ще одна тема, як вишенька на тортик майбутнього розподілу коштів. Так, отже, ми беремо обласну раду, Сумська обласна рада, і там є комісія, бюджетна комісія, в принципі, яку очолював наш побратим Олег Медуниця, це майданівець, це провідник Організації українських націоналістів ОУН. Знаєте, є такі люди, яких прапор червоно-чорний, і які говорять «Слава Україні» і «Героям слава», саме вони започаткували це гасло. Так от, Медуниця Олег, він очолював цю комісію, але що зробили слуги разом з ОПЗЖ і деркачівцями? Так, деркачівці в Сумах досить мають серйозні позиції, ну так як колись в Маріуполі шарії представляли, мали представництво в міській раді, і в Харкові шаріївці теж були представлені в міській раді. Так от в Сумах є деркачівці. Деркач – це той біглий, який під санкціями Сполучених Штатів, це російський ФСБшний агент, якого визнали російським ФСБшним агентом і так далі. Але його дітище, його депутати керують в Сумах разом з ОПЗЖ і слугами. І от в цьому тандемі що вони зробили? Ну, по-перше, вони продовжили кращі традиції Верховної Ради і прибрали журналістів. Тобто вже на рівні обласної ради журналістів не треба. Їх там загнали в один кабінет, включили телевізор, сказали: «Дивіться». Ну, телевізор, в принципі, в мене вдома теж є. Для цього не треба їхати на сесію обласної ради Сум. Тим не менше, що вони далі зробили? Вони зробили онлайн-голосування, бо ж Суми, знаєте, там же ж катастрофа, там ж бойові дійства, там почти що як в цьому, як в Вуглегорську, да? Чи як там, чи десь там під Бахмутом. Да? Ну, я, звичайно, тут сарказм. О, тобто вони зробили онлайн-голосування і прибрали Олега Медуницю з цієї посади, поставивши достойну свою людину. Тобто, що? Все, страх пройшов, вже патріоти не треба, націоналісти не треба, ви вже хочете дерибанити, да? Ну-ну, давайте, давайте, закінчиться війна. Я впевнений, що прийдуть і спитають, і це будуть дуже хороші патріоти з Організації українських націоналістів. У нас буде такий шанс прийти в вас, людей, і спитатися. Тут, кстати, був не матюк, першої букви там нема. <laughs> Отже, друзі, буду закінчувати сьогоднішній сюжет. Я вам дякую за вашу підтримку. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Україна переможе. Слава Україні!